Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Єбалицькому передали полум'яний привіт. Вранці вибухнуло біля бізнес-центру мелітопольського гауляйтера. Вилетіли вікна, всередині погром. Без офісу залишилися ФСБшники та пропагандисти з редакції «За ТВ», які промивали людям мізки. Звинуватила ЗОВА у корупції і заявила про ручне керування «Слугою народу». Зі скандалом вийшла з президентської партії запорізька нардепка Юлія Яцик. Сьогодні вранці її сестру Наталію Кругляк звільнили з посади замголови Василівської райдержадміністрації. В'ячеслава Богуслаєва закрили на шістдесят днів. Поки триває досудове розслідування щодо постачання двигунів для російської штурмової авіації, президент Мотор Січі сидітиме в ізоляторі.
Я доволен решением суда. Недоразумение, которое это недоразумение.
На захист Богуслаєва начебто став трудовий колектив, але у форматі онлайн-заяви на сайті підприємства. Мовляв, вірять у невинність лідера. Судовий процес у цій справі перейшов у закритий формат, бо охоплює сферу, що є державною таємницею. Знову обшуки, знову гуманітарка. До депутата Запорізької міськради Михайла Прасола та екс-депутата обласної ради Ярослава Гришина прийшли правоохоронці. Виникли питання щодо доставки гуманітарки на окуповані території. Безглуздою заказухою назвав візит Ярослав Гришин і передав вітання політичним опонентам. Чеченці викрали п'ятьох хлопців з Чернігівки. Вони не боялися озвучувати свою позицію і рвали рашистський триколор на ганчірки. Важко уявити, через що хлопцям довелося пройти, перш ніж кадирівці змусили їх кричати «Ахмат сіла» і зізнаватися в тому, що були коригувальниками вогню. Світильник із гільзи. Запорізькі волонтери перетворюють снаряди на предмети мистецтва. На залізі гравіюють мапу та український орнамент, аби потім виставити на аукціон. За одну з гільз невідомий задонатив чотири тисячі доларів для потреб армії. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.